Усім привіт! Ви на каналі DoubleTop, з вами я, Віктор, і ви дивитесь наш шостий випуск Weekly Snapshot by DOUBLETOP. Коротка вижимка з того, що було, що буде, чого б краще не ставалося і що не можна пропускати. В цьому випуску ви дізнаєтесь про дроп від Base, розборки між маркетмейкерами, як ChatGPT створив мемкоін і багато іншого. І ще питання: який відсоток від усіх біткоїнів ніколи не був помічений в транзакціях? До речі, відео створене на базі нашого щотижневого криптожурнала. Посилання в описі. А перед початком відео я хочу вам нагадати, щоб ви не забували ставити лайки, писати коментарі. Також підпишіться на наш канал, якщо ви ще цього не зробили, це допоможе нам зрости. Тож, поїхали! Base не насипе. Минулого тижня Twitter-аккаунт Base змінив свій опис. У нас немає планів щодо випуску нового мережевого токена. Ця новина викликала паніку серед дропхантерів. Хоча, з іншого боку, що можна очікувати від компанії, акції якої публічно торгуються в США. Через кілька днів сі ел о Coinbase трішки розрядив ситуацію, сказавши в інтерв'ю, що можливість випуска токена Base не виключена. Обов'язково пишіть в коментарях, як ви гадаєте, чи взагалі буде токен Base. Crypto точка ком намагається забрати в сімейної пари десять з половиною мільйонів доларів. У травні дві тисячі двадцять першого року Тева Маногарі Манівел перевела кошти на рахунок Crypto точка ком свого чоловіка Джастіндера Сінгха. Проте біржа виявила помилку у банківському рахунку і зробила повернення коштів. Проте замість того, щоб повернути надіслані сто австралійських доларів, біржа надіслала десять з половиною мільйонів австралійських доларів на рахунок Манівел. Якою була реакція пари, ми навіть не можемо здогадуватися, але реакція біржі була наступною. Лише через пів року було виявлено зникнення десяти з половиною мільйонів австралійських доларів під час щорічного аудиту. Після цього криптобіржа подала позов до Верховного суду штата Вікторія, який постановив, що пара повинна повернути десять з половиною мільйонів доларів. У жовтні цього року сімейна пара постане перед судом за звинуваченням у крадіжці. Розбірки маркетмейкерів. На ведмежці нудно стало навіть маркетмейкерам. Всім відомі dwf Labs, Wintermute і джі ес ар влаштували публічне з'ясування стосунків. Причину ми вже згадували в попередніх відео, а саме pump and dump схеми не подобаються нікому, окрім тих, хто на них заробляє. О, пішла пердьожня. Wintermute стверджує, що dwf Labs замість того, щоб, так би мовити, просувати ліквідність для здорового розвитку ринку криптовалют, займається маніпулюванням ринку. Керівник dwf Labs відкидає будь-які звинувачення. Причиною аномалії є динаміка ринку, а не маніпуляції. Використовуємо ф'ючерсний ринок для хеджування своїх позицій. Мінус дев'яносто відсотків до лістингу. Оцінка OpenSea на вторинному ринку впала з дванадцяти мільярдів доларів до одного цілого і двох мільярда. Дао Вен з Primitive Ventures розповіла про випадок на ринку O T C. Керівництво OpenSea заблокувало equity одному зі своїх інвесторів зі знижкою від минулого раунду у дев'яносто відсотків, щоб на ринок не просочилась інформація про поточний розпродаж у раунді проекту OpenSea за один і два мільярди доларів. Да, ведмежки – це той момент, коли токени роблять мінус дев'яносто відсотків ще до лістингу. Чат джі пі ті теж хайпує на мемкоїнах. Чат джі пі ті створив мемкоін з піковими об'ємами торгів у сім мільйонів доларів. Анонімний розробник Croissant E T H створив мемкоін за допомогою чату джі пі ті. У себе в Твіттері він розповів історію створення нового мемкоїна. Якщо коротко, то штучний інтелект сам вигадав назву Astro P P X і безпосередньо написав код. Розробник об'єднав можливості чат-боту зі своїм власним скриптом і спостерігав за написанням коду з нуля. Код було написано на базі стандартного контракту E R C двадцять. На даний момент мемкоін торгується на Uniswap, а об'єми торгів впали до одного мільйона доларів. Діліться в коментарях, чи користуєтесь ви чатом джі пі ті у крипті. Не забуваємо підписатися на наш YouTube канал і на наш криптожурнал. А ми йдемо далі. Минулого тижня було проведено сімнадцять раундів фінансування, в результаті яких було зібрано сто вісімдесят дев'ять мільйонів доларів. Отож, проекти, яким можна приділити увагу: підписатися на Twitter, вступити в Discord, залишити пошту на сайті для оновлень і так далі. Bastion, джі ар ві ті, Jiritsu Network, Fuse, Phreatic. Сьогодні особливий формат активностей, який більше фокусується на DoubleTop. Telegram анонсували нове оновлення, завдяки якому канали можуть публікувати сторіс. Щоб отримати таку можливість, каналу необхідно зібрати певну кількість бустів. Тому переходимо за посиланням в описі і бустимо наш канал. Канал DoubleTop. Навіщо вам це потрібно? Щоб ми могли для вас публікувати ексклюзивний контент, а ви отримували його максимально швидко. Плюс, до того ж, серед наших бустерів ми будемо проводити цікаві і навіть неочікувані розіграші. Щоб надати нам буст, необхідно оновити Telegram до останньої версії і мати підписку преміум. До речі, ми нарешті відкрили і раді вам презентувати наш новий продукт два топ Retro. Що ж всередині? Гайди по усім ретроактивностям, скрипти, ноди, саппорт двадцять чотири на сім та багато іншого. За більш детальною інформацією переходимо в нашого бота, який знаходиться в описі під відео. Також ми маємо гарну новину для усіх тих, хто хотів потрапити у сквад. Двері знову відчинено. Сквад трішки оновився, уся детальна інформація знаходиться в боті, лінк на якого знаходиться в описі під цим відео. А тепер перейдемо до коротенького маленького криптофакту.
Тільки тридцять шість відсотків від усіх видобутих біткоїнів були помічені в транзакціях. шістдесят чотири відсотки після своєї появи так жодного разу не були використані. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Цей випуск було підготовлено на базі нашого щотижневого криптожурнала від DOUBLETOP. Щоб бути в курсі всіх актуальних новин та отримувати альфу раніше за інших, обов'язково підписуємось на нього за лінком в описі. Ну і звичайно підписуємось на наш YouTube канал, ставимо лайки і обов'язково пишіть коменти, що вам сподобалось, ваші запитання та пропозиції. Ми працюємо для вас. Ваш DoubleTop.